Господи, чому Ти стоїш здалека? Чому ховаєшся в час недолі? У своїй зарозумілості нечестивий переслідує бідного, вони заплутаються в інтригах, які придумали. Нечестивий пишається пожаданнями свого серця, і жадібний, догоджаючи собі, зневажає Господа. Нечестивий у своїй самовпевненості не шукає Бога. В усіх його помислах Бог. Відсутній, йому постійно стелиться дорога. Твої закони усунені сперед його обличчя, він вихваляється перед усіма своїми противниками, говорить він у своєму серці, я не захитаюся, зроду врід не зазнаю лиха, уста його сповнені прокляттям, підступом і обманом, під його язиком, образа і злочин. Він сидить у засідці біля осель. І потайки вбиває невинного, очі його підстерігають нещасного. Він шатує в потаємних місцях, на лев у гущавині вистежує, щоб упіймати в Він схоплює бідолаху, затягуючи Його у свої сіті. Він причаївся, припавши до землі, і нещасні стають жертвою Його сили. Він каже у своєму серці: Забув Бог, відвернув своє обличчя, він нічого не побачить. Тож устань, Господи, Боже, підійми свою руку, не забудь про убогих. Чому нечестивий має зневажати Бога, вважаючи у своєму серці, що ти не вимагатимеш звіту?» Адже ти, Господи, все бачиш, оскільки ти зауважуєш страждання і біль, аби кожну справу взяти в свої руки. На тебе покладається бідний, ти помічник сироті, зламай рамена нечестивого і злочинця, ти дослідиш і покараєш його злочин, так що його більше не буде. Господь, цар на віки віків, а язичники щезнуть з його землі. Господи, ти прислухався до зітхання бідних, ти зміцнюєш їхні серця, уважно прислухаєшся до них. Щоб захистити сироту і пригнобленого, і щоб земна людина більше не наводила страху.